Значить, справа в тому, що цей рух, який започаткований був вільним простором, вже в Києві знайшов підтримку. І тут присутні голови значить, ініціативних груп районів, і особливо за останні, буквально коли залучився до цього проєкту Дмитро Олександрович Павліченко, збільшився вже до 6 груп, у нас є і присутні. Одна з перших ініціативних груп, яка виникла, це була в Дніпровському районі і в Голосіївському. І у нас ряд проблем виникає щодо просування і виконання цієї платформи. Чому так туго, чому так складно відбувається цей процес? Чому платформа Київської міської ради не стоїть в цій площині? Ну і аналогічні питання, чому нема спільного побудувати цю діяльність саме на платформі конституційній? Ми б хотіли б з цим питанням звернутися до помічника голови комісії Київради по питанням самоврядування Мацканюк Івана Петровича. Вам право надається делегувати своїм представникам, якщо співдоповідачам по вашій темі. І тому, будь ласка, ми вас слухаємо.
Доброго дня всіх. Всіх вітаю з наступившим новим роком. І з новим роком є і нові надії, надії оптимізму, надії успіху в тому, що ми зробимо все можливе для того, щоб завтра побачити дещо іншу картину, ніж ми сьогодні її малюємо. Я хочу зразу сказати пані Інні, що я не знаю, що кому делегувати, тому що я сам сьогодні хочу висловити позицію власну, наголошую, власну, це не є позиція комісії, це не є позиція інших структур. І лише я одне хочу, я перед цим звертався до всіх організаторів сьогодні круглого стола і ще раз хочу це оголосити публічно. Товариство, не борімося за першість, тому що на сьогодні в Київраді офіційно повідомлено близько 40 ініціативних груп, які існують в різних районах, різними інституціями громадянського суспільства, громадською ініціативою, зареєстровані громадські організації і таке інше. Але я зараз хочу сказати не про це. Я розкажу коротку притчу про одинокого рицаря і дракона трьохголового. Коли рицар загубив все, шолом, одяг, лишився один меч, пішов, хотів води напитися озеро, а там дракон трьохголовий. Бився, бився, дві голови зрубав, дракон упав обезсилений, рицар упав обезсилений, голова питається, що ти хотів? Я хотів напитися. Так пий!
Тому ми нагадуємо сьогодні цього рицаря, який б'ється з невідомим драконом і каже, що я хочу пити, хочу змінити, але я так хочу, як я когось боюся. Шановні, нам сьогодні надано право працювати, міняти, робити, для того, в першу чергу, щоб була в нас своя воля. Ми надто багато граємо, ми ілюзіоністи юридичної термінології. Ми так уміло навчилися маніпулювати юридичними термінами, їхньою підміною, включенням їх в різні контексти, що людям, неосвіченим в юридичній термінології, можливо, далеким від юриспруденції, але ближчим до життя, інколи немає часу розібратися в їхній суті. Тому сьогодні ми можна багато говорити про суб'єкт цивільного права, територіальна громада як суб'єкт цивільного права. Друге питання про територіальну громаду і цивільні правовідносини. Я готовий спілкуватися з юристами в цій системі. Але я хочу до всіх звернутися з такими речами. Я внаслідок організаційних моментів, які сьогодні лягли тягарем на наші не дуже широкі плечі, прослухав всю програму, пропустив момент, коли була проголошена програма. І вона лежить переді мною. Дивіться, програма співпраці посадових осіб кабінетів. У мене складається таке враження, що оскільки сьогодні немає посадових осіб, нам прийшлося балакати з кабінетами. Я нічого не маю проти. Кабінет 1019, де написано «Комісія з питань місцевого самоврядування». Підходьте, кажіть: добрий день, слава Ісусу Христу, говоріть з дверима, з кабінетом, там нікого нема. Нам це дурість. Нам не треба, нам сьогодні потрібно повести мову про територіальну громаду, про те, як ми повинні відпрацювати, самоорганізуватися для того, щоб дійсно територіальна громада набула статусу юридичної особи публічного права з усіма правовими нормами, які з цього питання витікають. Для того, щоб ми сьогодні змогли сміливо, сміливо зробити ті заяви і вчиняти ті дії, які завтра зможуть змінити наш спосіб життя. А ще більше, щоб наші дії і наші вчинки на кінець носили характер незворотності. Нам не слід боротися з особами, з особистостями, з владними структурами, підрозділами і таке інше. Нам не проти когось, нам потрібно боротися за щось, за становлення громади, за безпосередню участь в системі управління. Правильно, громада сьогодні може чітко повинна, не те, що може, а повинна не Бути власником свого національного багатства. Де громада повинна розпоряджатися, безпосередньо приймати участь в розпорядженні. Громада повинна визначитися, хто повинен управляти, як повинен управляти, де межа прямого управління, де межа делегованих повноважень. Я вже дискусував з нашими колегами не на одноразовому столі. Ми провели 11 круглих столів щодо ефективного управління районами в Києві. І ми проводили дискусії, децентралізація, субсидіарність. Я розумію, я пам'ятаю 85-й рік, що доста було казати перебудова, демократія, і ти вже був у передових рядах борців за зміни в колишньому СССР. Але нічого не проходило і зараз нічого не прийде, якщо ми будемо говорити свої слова. І на цьому світло скінчилося, але не скінчилося світло в моїй голові, тому я продовжу закритим голосом звертатися до вас без мікрофону. Я хочу сказати, що нам сьогодні потрібно об'єднати всі свої зусилля для того, щоб та меншість, яка хоче щось зробити, яка думає, яка знає, яка може, об'єднала свої зусилля для того, щоб не відновлювати, там, встановлювати, відновлювати конституційний лад, а в кінці кінців, раз ми хочемо будувати конституційний лад, тому ми вивчимо добре те, що є, максимально використаємо те, що ми можемо використати, а те, що ми бачимо сьогодні, що його або немає, а воно нам життєво необхідне для внутрішнього регулювання життя територіальної громади Києва, ми повинні виступати з законодавчою ініціативою, ініціативою територіальної громади і таке інше. Я хочу вам сказати, що коли питаєшся людей, мітинг – це є одне. На мітингу всі герої, на мітингу всі масово кричать. І я вам приведу приклад першого мітингу 89-го року, коли на Софіївській площі представник Харкова каже: шановні колеги українці, я зараз скажу, хай живе Україна, а ви підніміть руку і кажіть хай. І коли толпа закричала хай, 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 газета «Правда» написала тут же. Бандитські, фашистські молодчики кричали хай, хай, хай і так далі і тому подібне. І таке ж маніпулювання відбувається сьогодні.
Тому сьогодні важливий момент, щоб ми всі об'єднали свої зусилля усіх ініціативних груп, всієї громадськості, яка є, щоб ми взяли кращих людей, які проживають сьогодні в районах і співпереживають за їх розвиток, за систему управління в районах, за національні багатства, за все, щоб наші діти могли жити набагато краще. І можливо, правильною буде річ, коли кажуть, що українець – це не той, хто мав предків українців. Українець – це той, хто має наступні покоління дітей своїх українцями. І коли ми будемо думати про це, можливо, ми прийдемо до певних змін. І я прошу, Інна, щоб ми сьогодні поменше вдавалися до загальнотеоретичних міркувань, до міркувань ссилок на норми закону, тому що в ході роботи, якщо вдасться створити відповідну групу, якщо буде перманентна робота цієї групи, вдасться відповідно об'єднати зусилля всіх людей, можливо, у когось є зовсім інші думки, інші міркування, але консенсус – це і буде створення цього громадянського простору на шляху до створення територіальної громади як суб'єкта з наданням, з отриманням суб'єктності публічного права з усіма нормами, які з цього витікають. Я щиро дякую для того, щоб люди могли висловлюватися. І я ще раз кажу, щоб на шляху ми змогли отримати певні моменти, які дадуть нам можливість зробити крок, об'єднавчий крок на шляху до створення територіальної громади Києва як суб'єкта публічного права.
А можна тишину там?
Оскільки у нас відключена енергія і не працюють мікрофони. А, включили.
Не, не работает. Но у нас почему-то не работает.
Не робить.
А вы отключите, потому что могут только два работать.
Ні, не працює.
Так, я буду тоді... Відключіть, будь ласка, всі. Значить, обговорення платформ буде відбуватись наступним чином. Значить, я так зрозуміла, що у вас питань до концепції викладеної загалом нема, тільки єдине, що ви сказали, що маніпуляції і так далі. Значить, ми можемо визначити одне, що мета платформи була об'єднати всі соціальні групи, громадські організації, ініціативи громадян, політичні партії в тому числі. І неможливо обійтись без адміністративного ресурсу, який зараз знаходиться, це кабінети влади. Чи це ображать може їх, чи ні, це їх вихід, але ми наполягаємо на те, що треба співпрацювати і ставати на площину Конституції. Значить, Далі робота круглого столу буде відбуватися наступним чином. Бажаючі задати питання, значить, піднімають руку. Репліки і коментарі не більше 3 хвилин.
Мені одної достатньо, одної.
Домовились.
Значить, люди добрі, по-українськи це московська традиція паспорт. По іноземному, по нашинському пашпорт, проспект і пошта, пашпорт перше. Друге, убрали графу українець. Там може бути на Україні і росіянин, і грек, англіянець, може, німкенець, може, наприклад. Ну ми повинні вернути графу українець. Ми ж за Україну, ми де живемо? На Україні чи в Росії, чи там в Німеччині.
Тобто ваша пропозиція повернути.
Да, пашпорт перше, бо це московська, тут помилка граматична, будемо так казати. Пашпорт і туди ввести національність. І все. Буде українцю добре, буде рядом і росіянину, і єврею, і німкенцю, і болгарину, там, і всяким іншим національностям.
Зрозуміло. Слово надається Сіминоженку Євгенію. У вас питання чи репліка, будь ласка. Білоножко Євген.
Шановна громада, мене звуть Євген Білоножко, я тут представляю Раду активістів Майдану. У мене дуже коротенька репліка по суті справи.
Хвилиночку, питання.
Ми тільки що чули виступ представника адміністрації. І ця людина є голова, якщо я правильно розумію, да, по питанням самоврядування, помічник.
Помічник голови комісії.
Почекайте, не пояснюйте, хай людина скаже.
Що я хочу сказати, але не для того, щоб збурити зараз наше зібрання, а просто нагадати. Я хочу сказати, що цих людей, здається, Майдан нічому не навчив. Після чіткого, дуже змістовного по суті справи виступу Римми Білоцерковської, що ми почули? Пустота. По суті того, що нас тут зібрало, я не почув жодного слова. Якщо представники адміністрації будуть з нами спілкуватися на такому рівні, ми вам нагадаємо, що тут представники і громад, і громадяни України, і Майдану. Готуйтеся, будь ласка, до спілкування з громадськістю, шановні. Дякую за увагу.
Можна, так?
Будь ласка. Будь ласка, Тетяна Славута.
Славута Тетяна, я хотіла би запитання таке дати нашому представнику адміністрації. Він сказав, що зробив 11 столів дискусії. А що ж вони зробили, коли ми з 18 числа вже скільки роботи зробили? Що ви зробили? Розкажіть нам, поясніть, представте нам вашої роботи, ваших дискусійних столів, 11 столів. Вам давали приміщення, вам давали все, вам була у вас зарплата є, все. А ми люди отак, опиляні поза у повітрі, висимо. От отчитайтеся народу, що ви зробили? І за який це період було у вас організовано аж 11 столів?
Шановні колеги, з повагою до всіх, я хочу вам сказати, ви звертаєтеся не за адресою перше, я не являюся представником Київської державної адміністрації. По-друге, ми, це є робоча група, яка є у Фейсбуці, і всі, хто хотів, приймав участь у всіх круглих столах. Сьогодні не звіт про роботу круглих столів щодо ефективності управління в районах. Сьогодні конкретна тема. Ще одне питання. Я хочу вам сказати, що до нас ви звернулися, і я, мабуть, один із тих, хто вжив всіх заходів і мір, щоб ви сьогодні могли ефективно і в теплі поспілкуватися. Поспілкуватися по конкретному питанню щодо територіальної громади Києва як суб'єкта публічного права. І прошу вас усіх, перш ніж вживати якихось слів, звинувачень, ви добре виважено обдумайте, до кого ви звертаєтеся, що ви маєте, що ви хочете їм сказати.
Я вважаю, що 40 груп є злочинними в Київській раді.
Я вас не повчаю, була репліка Діма, і я оправдовуюся.
40 груп, 11 столів і нічого не робили, тільки злочинних розсідали цілий рік.
Ви ж повчали всіх. А щодо Майдану, я хочу вам сказати, що я на Майдані був від першого дня, не менше, ніж ви всі. Хто мене звинувачує?
Довели країну до такого, ваші 40 груп.
Давайте.
Так, пропонують зробити перерву.
На 10 хвилин.
10 хвилин перерва, будь ласка.
Перерва, і ми збираємо.
Ми вас дуже просимо.
Хто буде управляти цим всім? Де вони всі будуть брати?
Ми вас дуже просимо за межі цього приміщення, за межі цього поверху нікуди не відлучатись. Всі туалетна кімната для всіх знаходиться на цьому поверсі. Будь ласка, 10 хвилин.
Друзі, і будь ласка, не підходити.